Вітаю на каналі! З вами Олена. І сьогодні моя розповідь про всім нам знайому рослину, яка у кожного є вдома – спатифілум. Іноді щастя приходить тихо, без фанфар, без гучних слів. Просто одного ранку заходиш до кімнати і бачиш, як твій спатифілум розцвів. Біла квітка ніби прапор миру серед зелені. Так просто і водночас до сліз красиво. Кажуть, ця рослина відчуває енергетику дому. Якщо в оселі гармонія і любов, вона неодмінно подарує цвіт. Тому спатифілум ще називають жіночим щастям. Легенда розповідає, що одного разу богиня любові подарувала дівчині квітку, щоб та завжди пам'ятала: справжнє щастя живе в серці, а не в розкоші чи в словах. І відтоді кожен, хто дбайливо піклується про свій спатифілум, притягує у життя спокій, ніжність і любов. Бо ця рослина як дзеркало нашого стану. Їй не потрібна надмірна увага, лише світло, тепло і трішки турботи, як і кожній душі. У природі спатифілум росте в тропічних лісах Колумбії, де під покровом дерев у вологому повітрі його листя вловлює найменші краплини роси. Йому не потрібне пряме сонце, лише м'яке світло і ніжна волога. Можливо, саме тому він так добре почувається поруч з людьми, там, де панує затишок і любов. Коли спатифілум зацвітає в кімнаті, це завжди особливий момент. Ніби знак, що в домі все на своєму місці, що душа й рослини дихають в унісон, і що навіть серед зими, серед буднів життя продовжує цвісти. Тож бережи своє жіноче щастя і пам'ятай, воно не в подарунках і не в словах, а в тиші, у турботі, у зелених листках, що одного дня розкриють білу квітку, символ чистої живої любові.